Коли він пішов, це сповіді тих, хто лишився чекати в тилу. Кожна записана історія це чесна розмова з собою, без додаткових запитань, сценарію, поставлених задач. Ми хотіли дати рупор у руки тим, хто має що сказати, і собі, і на загал, але довго ховався. Сором, страх неприйняття і ілюзія недоречності змусили мовчати, але ми віримо, що нашому суспільству варто знати людей, чиї рідні зробили цей важливий для країни вибір. Кожен новий епізод це окрема історія та маленький всесвіт. Тож знайомся. Привіт, мене звати Віка. Я дружина військового, який служить в військово-морських силах України. На жаль, більше цього я не можу розповісти. Коли він пішов, я мусила навчитися жити по-іншому. Напевно, щоб в цьому монолозі була хоча б якась структура, я просто почну спочатку з, з того, як ми прийшли до того, що мій чоловік військовий, а я дружина військового. Михайло служить вже або всього, навіть не знаю, але з липня минулого року. Проте наші розмови про те, що він хоче не люблю це слово, не хоче, що він відчував, що він має доєднатися до лав ЗСУ. Були з самого початку повномасштабного вторгнення, але на той момент мені було дуже страшно про це думати. І, скоріш за все, я і була таким стримуючим фактором для нього, щоб він не пішов в перші місяці. Тому що як тільки він починав говорити, що він має це бажання, що він не може більше сидіти вдома, я одразу закривалася або намагалася віджартовуватись, або просто казала, я не хочу про це говорити. Давай не будемо. Бо мені було дуже страшно, мені досі страшно. І я дуже вдячна йому, що він не робив поспішних рішень, він не робив. Рішень, які б не обговорював мною. і я дуже це ціную в наших з ним стосунках, бо ми маємо повагу один до одного. І насправді мені здається, що саме в тій ситуації ми зрозуміли, наскільки ми цінуємо та поважаємо один одного. Тобто в кінцевому результаті я повністю поважаю його вибір, не дивлячись на те, як це впливає на наш шлюб, на наше майбутнє, на наше життя. Я поважаю те, що він зробив. І він свого часу поважав мій стан і давав мені час прийти до цього його рішення, яке він насправді вже зробив. Але він дав мені час обдумати це, поговорити. Ми мали дуже багато розмов. За я погано рахую, але спочатку ну, повномасштабного, і ось до липня минулого року, коли він е, е, знайшов місце, де він хоче служити, взяв відношення. Ми говорили про те, напевно, що... що нас може очікувати. Ми чітко розуміли, що і розуміємо, що війна це надовго. І в нас звучали розмови про те, ну ти ж розумієш, що я не повернусь через місяць. І я насправді досі цього не розумію. Як я сказала на початку, що я мусила навчитися жити по-іншому, але я досі вчусь цьому кожного дня в різних дрібничках. Якщо згадувати перші дні, коли Михайло вже е, відправився на БЗВП, я кожен день прикидалася сама і не розуміла, що далі. І кожного ранку прокидала думкою, а скільки ще так. Ми з моїм чоловіком живемо разом 5 років, ми пережили ковід. До мобілізації ми вдвох працювали віддалено вдома в однокімнатній квартирі, mm. і все, що є в нашій квартирі, кожна рутина починаючи з того, що я прокидаюся, умиваюся, роблю сніданок, і всі мої наступні кроки, це нагадування про нього і розуміння, що. Треба вчитися по-іншому. Mm -hmm. Скажу чесно, я досі сплю на своїй стороні ліжка і ну, фізично не можу спати посередині. Друге, я не можу заварювати каву в це на двох. кавоварці. А я, до речі, я працювала професійним баристом. Я тренувала людей варити каву, але не можу сварити смачну каву на одну себе вдома. І в якийсь момент я зрозуміла, що в я... мене немає відчуття вдома, в своїй квартирі, допоки його тут немає. Бо, слава Богу, у нього є можливість іноді приїжджати додому. І коли ми вдвох, то тоді я. Така вау, ми вдома. А до цього для мене це просто приміщення. Я спочатку себе трошки навіть звинувачувала за ці відчуття, тому що ну, він же не помер, все добре. Він просто не тобою зараз фізично, але це все одно важливо, і я все ще вчу вчусь, як зробити дім своїм домом, навіть якщо Михайла фізично немає тут. І це така. Це такі дивні відчуття, тому що я не можу зазирнути в наше майбутнє. Тобто я не розумію, коли це закінчиться. І в мене досі немає повного усвідомлення, що наше життя настільки змінилось, і немає... ми не можемо звернути назад. При тому в мене є обіцянка Бога. Я я вірю, що ми на тому шляху, який він для нас приготував. І я не вірю в те, що Бог запланував кожний наш крок, тому що він дає нам свободу, він дає нам вибір, але в нього точно є масштабна картинка того, як ми маємо жити. І я точно знаю, що це рішення воно було зроблено саме з мотивів понести місію, яку Бог дав нам. Бо я знаю мотивацію Михайла, чому він доєднався. Я знаю, що він це зробив, тому що він любить собі ближніх. І він казав мені таке, що, що зараз хлопці, які там, я маю приявити до них свою любов. І я маю зробити хоча б щось, щоб допомогти їм. І ця любов має проявлятися в дії. Тобто не патріотизм, хоча він теж є, але на першому місці це саме була любов до ближнього. І Показати її в дії в тому, що він доєднається до ЗСУ. Тому були речі, які мене насправді трошки дратували, тому що Михайло дуже багато про це говорив про те, що він не може сидіти вдома, що він хоче доєднатися до війська. І він говорив про це багато справді, і ми багато про це розмовляли, обговорювали. Тобто, це не було рішення за один день. Але мені здається, що деякі люди навколо, вони звикли до цього. І коли він пішов, чули такі фрази, ну, нарешті він там, де хотів бути, або ну, це ж Михайло, він там точно справиться. І це було так: ну, хотілося кричати ні, тому що він там не тому, що йому це подобається, а він там не за своїм бажанням, в нього було своє життя, в нього були свої плани. В нього була сім'я, з якою він радше мав би час проводити, аніж бути на війні умовно. Тому такі коментарі на початку робили мені доволі боляче, але я не могла нічого сказати, бо ну, я б не знала, що сказати, бо я б напевно почина, почала би. Звинувачувати людей це є не дуже добре ось але зараз хочеться кричати про те, що ніхто там не має бути і ніхто не хоче там бути. І це ненормальна ситуація. І не треба розділяти людей на тих, хто має там бути, хто може там витримати, а хтось ні, тому що ніхто не має через це проходити. і ніхто нас до цього не готував. Взагалі, я, я цього очікувала, але все одно намагалася не замикатися в собі, намагалася не відштовхувати людей, але все одно це автоматично виходить. Важко з оточуючими, які, як я і сказали, які наче сприйняли це наше рішення як щось належне, наче. Ну, ми самі, це, ми самі це обрали. Не було драми з ТЦК з, не знаю, з тим, що його забрали і видали повістку. Він сам туди пішов, і ми про це багато говорили, але, але від, від цього не стає легше, насправді. Спочатку я всім казала, да, <гум> була така наївна, чи я просто намагалася прикриватися, Я така всім казала, да, да, ну ми справді. Ми Ну, ми готувалися, ми говорили багато, ми обговорювали різні варіанти. Ну, слава Богу, що в нас був в цей час обговорити. А зараз я сиджу і розумію, що не легше від цього взагалі. Я думаю, що тоді я просто намагалася триматися і думала, що я мужньо все прийду. Але ні, ти, ти не можеш бути до цього готовою ні при яких розкладах ти можеш собі уявляти, як це буде, але коли ти з тим стикаєшся, в тебе наче ти переосмислюєш абсолютно все. У мене почалось повне переосмислення шлюбу, що це таке, як Бог це бачить, як він, що він від нас очікує, які рішення, що він нам хоче показати. І мені здається, що. Кожного дня я вчусь чомусь новому. В тому числі і отримувати, і приймати допомогу інших людей. Бо я не хочу загострювати увагу на тому, що мене дратує, бо дратує мені, мене багато, але мені здається, це більше ну, від, ну, нетактовність і нерозуміння контексту, нерозуміння ситуації. І люди, які не хочуть цьому розбиратися, вони будуть задавати якісь немислимі питання, давати якісь коментарі, або робити вигляд, що нічого не змінилося. Я просто живу без чоловіка зараз, і він десь там. Такого багато, але не хочеться на цьому загострювати увагу. Мені я розумію, що у мене іноді немає сил на це реагувати, і мені просто легше промовчати або віддалитися від людини. Розумію, що це не найкращий варіант, але річ, які я навчилася, це розуміти зараз свої потреби і е, розуміти, на що мені витрачати сили, а на що ні. Не знаю, чи завжди я це вірно розподіляю, але поки як є. Так, да, і мені, е, якщо спитати, що мені допомагає, то це справді. Підтримка друзів, підтримка церкви. Навіть в побутових таких питаннях мені дуже сподобалось, коли в моїй церкві сказали, що я можу звернутися до братців з будь-яким будь питанням, що стосується дому, якщо щось зламається, там сантехніка і так далі. Я навіть про це не думала, якщо чесно. Ну, бо я не думала про такі речі в той момент. Але це було дуже приємно, що вони розуміють, що мені самі буде важко справитися з деякими речами, і вони сказали, що вони готові в будь-який момент прийти і допомогти. І так і сталося нещодавно. Така дуже, з одного боку, напевно, примітивна річ. Ми п'ять років жили в квартирі, де немає вані-умивальника. Ми просто чистили зуби, вмивалися в ванні. І в мене просто однозойлива ідея, що я хочу поставити гарну шафу з дзеркалом, умивальник, тумбу. У нас була така можливість це зробити, але я не розуміла, як це робити без Михайла вдома. І воно так якось все склалося, що один друг він мене проконсультував. Друг, до речі, який теж в ЗСУ, але він раніше цим займався. Інші друзі допомогли мені все купити. І привезти додому третій друг, побачив у мене в сторісті коробки, каже: Давай я тобі допомогу, що треба зробити. І я в цей момент відчула дуже сильну Божу опіку через друзів, через церкву, коли мені здається, точніше, коли я знов відчуваю, що я самотня, тому що я проходжу, це абсолютно нормально. О, але від цього не легше. То Бог наче показував мені, що так, ти приходиш цей шлях сама, але навколо тебе є люди, які хочуть про тебе потурбуватися. Я намагаюся чіплятися за такі дрібниці, щоб буквально не відчувати себе самотньою, що я розбираюся з цим сама. Але якщо бути чесною, то днів, коли я хочу. Замкнутися, відрізати себе від людей і ні з ким не спілкуватися, бо я дуже дратуюся або злюся набагато більше. І я роблю зусилля, правда, роблю зусилля над тим, щоб не впадати в апатію і не впадати в стан жертви, бо це дуже легко зробити. Але Кожен день я, наче знов і знов роблю той вибір, бо я впевнена, що Михайло зробив свій вибір, і я зробила свій вибір, погодившись з ним і підтримуючи його повністю. І я несу за це відповідальність кожного дня перед Богом, в першу чергу, тому що минулого року він дав мені чітко зрозуміти одну річ. Раніше, коли я молилася, то я завжди казала: покажи мені шлях, яким я маю йти, покажи мені відповідь, відчини для мене двері, які я маю зайти. Але знову ж таки минулого року я чітко зрозуміла, що іноді Бог просто очікує від тебе певного вибору. Неважливо, який він буде, але ти маєш його зробити, і ти маєш бути вірним цьому вибору до кінця і маєш нести за нього відповідальність. І при цьому Бог не залишить тебе самого. І я дуже люблю такого Бога, який дає нам вибір і свободу, але він також і каже, що тоді ти понесеш наслідки, тоді ти маєш бути вірним мені. І зараз, в такі нелегкі часи, я все більше відчуваю присутність Бога, тому що ну, в такі моменти ти розумієш, що всі інші опори, вони просто. Розчиняються, і вони не довговічні, вони нетривалі, вони змінюються, і єдиним незмінним є Бог, який бажає тобі всього найкращого, але, але треба пройти певний шлях. Ще іноді чую таке питання, як я можу тобі допомогти? Зараз я його чую вже рідше, але вони, вони є, і насправді я щиро відповідаю, я не знаю як. Boy. Я навчилася якось справлятися сама з тим, що я проходжу. У мене є інструменти, як я допомагаю собі у важкі часи, емоційно важкі часи, як я можу привести себе до ладу, але я не маю цих, не маю розуміння, як це можуть зробити інші люди і як вони можуть мене підтримати. В якийсь момент я зрозуміла, що просто їх щирість і їх увага. Іноді просто достатньо просто, просто сказати мені, що вони бачать, через що я приходжу, Бо іноді це написано в мене на обличчі, бо це важко приховати, коли вони просто напряму кажуть, я хочу тобі допомогти, мені шкода, але я не знаю, що робити. Іноді саме цього і достатньо просто бути поруч і просто давати знати, що вони, вони бачать, вони відчувають, що. Що відбувається, і я не очікую від людей повного розуміння того, що я проходжу. Я знаю, що це неможливо. До речі, я намагаюся не, не порівнювати, бо іноді мені, мені важко дивитися на інші сім'ї, які разом, як вони будують своє життя, як у них стрімко щось іде вперед. Класичному розумінні, да, як розвивається їх життя разом в шлюбі або в стосунках. Ем... І мені важко просто за цим споглядати. І... Але я дуже-дуже сильно стараюся не... не порівнювати, бо я знаю, що кожен має свої виклики в різні періоди життя в... і в кожного такий тягар. І я не можу точно знати, що відбувається в їх житті, я просто знаю, що у мене. Але тим не менш, чисто з людської сторони мені іноді важко. І мені дуже сумно від цього, тому що такі моменти, коли щось дуже гарне стається у моїх друзів. Я дуже хочу бути щасливою за них, порадіти за них на 100%. Але в мене це не виходить, тому що я невольно починаю. Думати, що наче в нас цю можливість з Михайлом забрали. Потім я вже ж я повертаюся з думками, що Ой, я чесно якаюсь я перед Богом і дощі юкаюсь перед своїми друзями знайомими. Бо мені справді соромно, що я не можу розділити з ними якихось, яких, якісь їх радості в повній мірі, як я би того хотіла. І я сподіваюся, що це пройде колись. Um, але це важко. Але я думаю, те, що я це признаю, це вже добрий знак. І я там десь на початку сказала, що я не хочу загострювати увагу на тому, що мене дратує, але я все одно згадала одне питання. Але я ні в якій мірі не злюсь на людей, я злюсь на саме питання. На його форм формулювання скоріше. бо мене буквально через місяць, як Михайло пішов е в ЗСУ служити, мене спитали: Ну як ти звикла жити сама? І мене це питання просто збивало з пантелику, тому що ну, ну як взагалі таке можна питати? І Ну, я, я якби відповідала дуже просто кажу, Ну, не, важко. А потім я сиділа і просто весь день, весь день думала над цим питанням і не могла зрозуміти, що в ньому не так. Тому що, по-перше, до цього не можна звикнути. Коли це, твоя, коли це твій чоловік, коли ну, ви справді стали одним цілим в, в здоровому сенсі цього слова. І не можна звикнути жити самій. І. Найголовніше, я не хочу звикати. Бо я думала над тим, як е, е, змінилися там якісь мої звички, моє життя, там, робота, побут і так далі. Він змінився. Але до останнього я не хочу звикати жити сама. Я, я досі не знаю, чи це правильно, бо має бути якась адаптація, але. Я просто не хочу, не хочу звикати до цього. І тому я якось намагаюся балансувати між тим, щоб не нашкодити собі і жити якесь більш-менш продуктивне життя. Я, там, у мене навелися роботи, навчання. Зараз буду вчитися на двох навчаннях одночасно майже, якісь справи і так далі. Але я не хочу звикати, жити сама. От, можливо, я так обманюю свій мозок тим, що, ну, нащо? За Він може, він скоро повернеться. Це десь, напевно, не під я собі так себе так обманюю, хоча чітко розумію, що це не закінчиться завтра. Не знаю, чи змогла я донести свою думку, але просто згадала це питання, і воно мені тоді дуже не сподобались, бо ні не звикли, і ні, я не хочу звикати до цього. А... Навпаки, мені хочеться знаходити якісь нові сенси у нашому шлюбі, і хочеться е зрозуміти, як ми можемо рухатись. Разом, не дивлячись на те, що ми знаходимось окремо один від одного фізично, в абсолютно різних контекстах, бо у нього кардинально змінилося життя, я не уявляю, через що він проходить. У нього зовсім інші обставини, інше коло спілкування, яке він не те, щоб сам обирав прям і. Нові правила життя, з іншого боку, в мене візуально, наче залишилося все те саме, чим я жила раніше, але всередині все змінилося. І я знаю, що кожен з нас зараз проходить свій шлях, але я намагаюся зрозуміти, як ми можемо це робити разом. Але десь відчуваю, що в нас все виходить. Не можу поки пояснити словами як, але. Я дуже вдячна своєму чоловікові і Богу за те, що нам вдається. Бо не дивлячись на те, що ця тема важка і вона іноді сумна, але я все одно бачу дуже-дуже багато любові в цьому і дуже-дуже багато цінних речей. Коли... Коли вийшло стільки найцінніше. І все, що було не потрібно, воно само собою відрізалось, відвалилось, не знаю, як сказати правильно. Ось тому я бачу, як розвиваються наші стосунки, як ми намагаємось їх зберігати, як ми стали ще більш близькі один до одного. І мене це дуже тішить, мене це дуже радує, як ми з цим справляємось і. Дуже хочеться, щоб це так і продовжувалося. І я не знаю, хто все це буде слухати, але якщо там серед слухачів є та, хто приходить е, зараз схожий шлях, е, по-перше, мені хочеться сказати, мені шкода, тому що ніхто нас до цього не готував, ніхто нас не навчить, як жити з цим далі. <свистач> Ніхто не дасть напевно слушної поради, тому що кожна, абсолютно кожна історія, вона унікальна, і ми всі дуже різні. А, але я знаю Бога, який має ключик до кожної людини. І я сподіваюся, що ви знайдете втіху і стілення саме у нього, бо він той, хто дає мудрость в першу чергу. І він допомагає жити ось це е, життя на межі реального і нереального, я не знаю, е, наче ти можеш проживати якісь дуже банальні, такі маленькі радості в житті, як е, якісь успіхи на роботі, свята і так далі, і радіти, сміятися з жартів, але при цьому з. Перманентним якимось відчуттям суму і тривоги постійною. І мені дуже-дуже хочеться, щоб кожен з нас навчилися це робити з тими силами, які ми маємо. Я не знаю, якщо чесно, як закінчити цей монолог. І Я вже забула, що я казала на самому початку, і мені здається, це такий вийшов сумбур думок і. Я наче починала думку і не впевнена, що я її закінчила і донесла справді те, що я хотіла, але, але здається, я вперше а. ось так от розповіла дуже багато різних своїх емоцій, почтів за весь цей час. Впевнена, що багато чого я вже забула або не хочу згадувати, але можу сказати, що я була тут щирою. І це було те, чим я би хотіла поділитися саме в цей момент. Дякую. Дякуємо, що ти тут. Розкажи про цей епізод тим, кому це потрібно сьогодні. А також напиши нам у коментарях на будь-якій платформі, що саме стало для тебе відкриттям або підтримкою. Почуємось!